За одинадцять років моєї журналістської діяльності це саме важке інтерв'ю в моєму житті, самий важкий ефір в моєму житті. Але, знову ж таки, я щаслива тим, що воно сьогодні відбулося.
Uh, within the eleven years of my journalist practice, this is this has been the most difficult interview that we have had today, but uh, we are glad that we've had it.
Дякую голові трибуналу Олександру Васильовичу. Це теж треба мати сміливість взяти на себе таку відповідальність, бути головою Народного трибуналу. І це лише початок.
Uh, we also thank you, to Mister Tereshchuk, for uh, his uh, for uh, in being able to head this People's Tribunal.
Дякую голові експертної групи, саме Сергію Івановичу Булківцю. Я дуже щаслива, що саме він голова, бо я знаю, що він не допустить жодного, скажімо, жодного беззаконня або жодної якогось кришування чи жодної незаконної дії будь-якого експерта в своїй групі.
And we also thank Mister Mister Bulkivets for uh, um, heading the expert group, because we know that um, uh, as he heading this uh, this commi- uh, this expert group, all of the experts will be uh, fair and just.
Дякую запрошених сьогодні сюди членів правління нашої громадської організації Віктора Васильовича Радченка, який є, і Віктора Івановича Петровського, який теж вже за віком, вони вже втомилися на такому довгому ефірі бути. Дякую журналістам, які прийшли сьогодні сюди підтримати наш народний трибунал. Ми, ми не робили якісь багато, не скликали, а просто сказали, що народний трибунал, і хто прийшов, той сьогодні прийшов. Це все відбувається, Ігор, ваш день народження, і я вірю, що саме ми розпочали це слухання, і ми доведемо цю справу до кінця. Скільки вона б не йшла, чи три місяці, що це мало, чи три роки, але, вибачте, це ми маємо добитися того, щоб вороги, воєнні злочинці були покарані. І жоден вбитий на території України за Україну воїн світла солдат не пав так безкарано, без, безвинно, розумієте, тому що ці люди вбиті безвинно, вони захищають нашу землю, вони захищають нас з вами, і е, ми маємо якомога скоріше, насамперед, я ж казала, звернемось до президента, запитаємо, чому немає стану війни і що ми маємо, громадянське суспільство, з цим робити, як нам далі бути, так?
Так. Тому
And also thank, uh, thank you everyone who has been part of this today, uh, Mister Radchenko, Mister Petrovsky, and all of the journalists who have come here. And because we, uh, we as a civil society need to understand what we have to do under the, the current uh, situation.
ми нікого не критикуємо в жодному чині, кажуть, війна, не можна критикувати владу. Ми хочемо знати правду. І громадянське суспільство, лідери громадянського суспільства, представники мають повне право, згідно Конституції нашої, знати цю правду і знати, як далі допомогти нашій владі, нашому президенту побороти це нещастя, яке сьогодні прийшло на нашу землю.
Uh, we are not criticizing anyone. It's not a criticism. We want to know the truth, and uh, in order to, to be able to help um, as a civil society to our president, to our authorities, um, and to know what to do in this in the in the um, existing situation.
Для е, закінчення скажу, що що, що десять днів буде спецефір е, по, розслі- по Народному трибуналу на порталі столиця юа точка ком, е, саме спецефір телекомпанії «Столиця». Що десять днів е, буде спецефір, е, саме розслідування Народного трибунала конкретної теми і як далі нам е, добиватися того, щоб е, принаймні Путін був арештований і був страчений, так як він цього давно заслуговує.
And uh, every ten days we will have a newscast uh, presenting the uh, results of journalist investigation of a specific case, um, so that our public and Ukrainians know.
Дякую всім за увагу.
Thank you so much for your attention.
Е, До... Дякую журналістам. Дякую.